Є дуже актуальним для нашої держави. До того ж, зараз жовтень – це всесвітній такий місяць паліативної допомоги. І дванадцятого жовтня у нас буде Всесвітній день паліативної допомоги. Прес-конференцію ми саме присвячуємо цій даті. І хочемо просто, щоб цей місяць ми згадували і мали на увазі, що шістсот тисяч українців є невиліковно хворими. І вони вже проходять, знаходяться на тому етапі, коли прощаються з життям, частина з них в цей час страждає. Страждає від болю, який їм можна, можна подолати, вже є і законодавчі підстави для цього. Але тим не менше, не завжди лікарі призначають адекватне знеболення. Треба сказати, що в нас реалізується проект, спрямований на захист прав паліативних хворих силами організацій громадянського суспільства. І взагалі цю тематику людей на останніх стадіях життя, тематику знеболення, вперше в Україні почали піднімати саме організації громадянського суспільства. І розпочиналося це під проводом Міжнародного благодійного фонду «Відродження», який виступив таким флагманом демократизації взагалі системи знеболення і розбудови системи паліативної та хоспісної допомоги. Наш проект передбачає надання консультацій правозахисниками для людей або їхніх, для людей, що знаходяться на останніх стадіях життя, або для їхніх родичів. Він, правозахисники працюють з лютого місяця у п'яти містах, але вони надають консультацію всім людям, які до них звертаються, не особливо то мають бути жителі тих міст чи областей. У нас є центр такий правозахисний в Харкові, у Сумах, у Рівному, у Києві та в Івано-Франківську. За цей час надано до п'ятисот консультацій паліативним хворим. Четверта частина приблизно з них стосувалася питань знеболення. Але жодне з питань знеболення, воно не піднімалося десь в суді, а вирішується завжди на адміністративному рівні. Тобто, як я вже сказала, у нас є всі законодавчі підстави для того, щоб лікуючий лікар, це може бути сімейний лікар чи терапевт, виписав для людини належне знеболення. І в, ті, в тому обсягу, якому воно потрібно для людини, і на термін до двох тижнів. Але, на жаль, лікарі все-таки ще бояться перевіряючих різних каральних органів і не вірять в те, що вони можуть так призначати речовини, які містять якусь наркотичну складову. І тому часто виникають такі конфлікти між пацієнтом і лікарем, і тоді пацієнт або його родичі звертаються до наших правозахисників. Як правило, бесіди правозахисника з лікарем вистачає для того, щоб пацієнт почав отримувати знеболення.
В судах у нас є п'ять справ дійшли до суду, але там вирішувались просто господарчі питання паліативних хворих, тому що ми не відмовляємо, ну, в жодних їхніх зверненнях з правових питань, оскільки ці люди дуже страждають фізично і якісь побутові речі, які ми можемо допомогти вирішити, ми вирішуємо і силами правозахисників. Зараз я передам слово Ксенії Шаповал, представнику фонду «Відродження».
Дякую. Дякую, що завітали. Насправді, фонд «Відродження» вже поспіль десять років, майже десять років підтримує ініціативи з розвитку паліативної допомоги в Україні. Зокрема, ми починали в свій час з підтримки міні-грантів для громадських організацій, ініціатив в різних містах України щодо відзначення Всесвітнього дня паліативної допомоги. Чому ми вважали, ми вважаємо це потрібним і необхідним на сьогодні, оскільки на загал дуже мало людей розуміють, що таке паліативна допомога, і дуже мало пацієнтів усвідомлюють своє право не терпіти біль і право отримати адекватне знеболення не, не, не тільки на кінцевому етапі свого життя, але взагалом в період, коли ми є пацієнтами. Тому ми почали саме з роботи в медіапросторі, з громадами місцевими. На сьогоднішній момент нашими силами дійсно були із допомогою громадських організацій досягнення чимало змін в нормативно-правових документах, які регулюють обіг наркотичних речовин в першу чергу. Тому що коли ми з вами говоримо про паліативного пацієнта, в першу чергу згадуємо про онкологічно хворих, які страждають на невиліковні захворювання чи стадії раку знаходяться. І в рік ми втрачаємо біля ста тисяч населення в Україні саме від онкології. Найчастіше люди ці потерпають від хронічного болю, який може бути знятий, цей синдром больовий, такими препаратами, як, наприклад, морфін. В Україні до тринадцятого року таблетована форма морфіну взагалі була відсутня. Після реєстрації національних виробників, які почали виробляти в Україні ці препарати лікарські, ситуація кардинально, на жаль, не змінилася. Тобто ми бачили і надалі, що практика застосування є невідповідна до міжнародних стандартів, зокрема до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наприклад, от те, що ви маєте зараз в матеріалах, це шкала оцінки інтенсивності болю. Це можливість пацієнта самостійно визначити, як йому болить на сьогодні. Тому що ми прекрасно розуміємо, що біль є дуже індивідуальним переживанням. Ми не можемо з вами нашому пацієнту сказати, що от у вас зараз тільки друга стадія болю, вам не мусить боліти, тому ви терпіть. Хоча так стається в медичній практиці, на жаль. Ми проводимо чимало навчальних семінарів для медичної спільноти, для лікарів і розуміємо, що найбільша частина таких паліативних хворих на руках залишається у сімейних лікарів у первинної ланки.
І саме на них, на цю групу наших медиків сфокусовані наші навчальні семінари. Свій час, коли ми почали розмову в дві тисячі дев'ятому році з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством внутрішніх справ, з Державною службою з контролю за наркотиками щодо необхідності реформування системи обігу наркотичних речовин і їх медичного застосування в Україні, ми отримали від МОЗу відповідь, що, на жаль, звернень щодо неадекватного знеболення чи недом... відсутності можливості його отримати, офіційно вони не отримували. Тому, власне, от з нашими колегами, з пані Анею, ми почали проводити документування історії паліативних хворих, які не отримували адекватне знеболення. В той час в Україні був доступний виключно ін'єкційний морфін. І нам довелося пройти дуже довгий і складний шлях, щоб довести нашому уряду і чиновникам, що кожна людина, яка має невиліковне захворювання, має право піти в інший світ з гідністю, не потерпаючи і не страждаючи від сильного больового синдрому. В нормативній документації що було зроблено? Важливим кроком стало затвердження постанови номер триста тридцять три, яка регулює обіг наркотичних речовин в закладах охорони здоров'я і яка дійсно на сьогоднішній момент вже дозволяє повністю сімейному лікарю самостійно приймати рішення про призначення цих препаратів. Була відмінена така норма і вимога, що ці препарати визначаються чи призначаються виключно комісійно. Комісія мала складатися до тринадцятого року з трьох лікарів. Було прийнято так само рішення і погоджено з усіма відповідними органами, зокрема з Міністерством внутрішніх справ, що ми маємо, як лікарі, мають право залишати паліативному пацієнту запас таких препаратів на десять-п'ятнадцять діб. Чому це був важливий момент? Тому що до того була практика, коли родичі були змушені що три дні їздити до районної лікарні, наприклад, з віддаленого якогось села, до онколога отримувати ці лікарські засоби. Це було дуже складно для родини. Була вимога, наприклад, збирати використані пусті ампули від морфіну, яка зараз відмінена. Тобто це було навантаження як на фельдшера, так і на районну лікарню, так і, власне, на гаманець рідних. На сьогоднішній момент можна виписати лікарські засоби цієї групи, прописати листок призначень, тобто пояснити пацієнтам і родичам, що і як приймати, в який час. Так само затверджена форма інформування родичів пацієнта про кримінальну відповідальність, яка наступає, якщо ці лікарські засоби будуть використовуватися не за призначенням.
І ми відпускаємо свого пацієнта і родича, і всю родину спокійно на десять-п'ятнадцять діб лікування за умов контролю, звичайно, стану. Якщо якісь погіршення чи питання, лікар завжди може проконсультувати по телефону або здійснити якийсь там позаплановий візит до пацієнта. Це полегшує, звичайно, життя пацієнта і їх родини, по-перше, а по-друге, звичайно, і життя нашої системи охорони здоров'я, тому що ми не маємо на сьогоднішній момент достатню кількість ресурсів для забезпечення довезення цих препаратів, як було раніше, швидкою допомогою пацієнтові, тобто нам потрібна машина, водій, бензин і відповідний час. Тим більше, що ем, поліпшився стан використання цих препаратів, оскільки морфін діє лише чотири години. І раніше до цих законодавчих змін ми спостерігали ситуацію, коли морфін використовувався тільки двічі на добу, що не давало ніякого клінічного ефекту для пацієнта, який потерпав від болі. З правозахисної точки зору ми визнаємо, що право людини на паліативну допомогу і право лікувати больовий синдром – це одне з основоположних прав людини. Право на людську гідність. Є міжнародні конвенції, які підтримує держава Україна. І в свій час підписали конвенцію про недопустиме поводження, таке, що допускає тортури чи принижує людську гідність. І ми вважаємо, що якраз ситуація з ненаданням адекватного знеболення ставить лікаря і пацієнта в ситуацію, коли один не надає належну медичну допомогу і порушує, зокрема, конвенцію, тортурячи свого пацієнта. Що можемо ще сказати? Напевно, важливо зазначити, що дуже велику роль у дотриманні прав таких пацієнтів грає Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, зокрема, Національний превентивний механізм. На сьогоднішній момент ми залучаємо незалежних моніторів, які відвідують хоспіси і паліативні відділення по Україні, які так само долучають правозахисні організації у разі порушень, виявлення порушень прав паліативних пацієнтів і виявляють чи намагаються стандартизувати і виявити певний рівень надання паліативної допомоги в стаціонарі. Але найбільше питання, те, що ми можемо сказати з досвіду цього проєкту і нашої попередньої діяльності, звичайно, виникає у пацієнта, які знаходяться вдома. Тому що в стаціонарі, все-таки в стаціонарних закладах медичних є можливість доступу до препарату, є можливість доступу до інших медичних послуг. Коли ж людина залишається сам на сам в домашніх умовах і єдиним суб'єктом, з ким він може комунікувати з медичною спільнотою, є сімейний лікар, найчастіше там саме ми виявляємо проблеми із призначенням, із вірністю призначення, із вчасністю призначення таких препаратів. І, скажімо, є у нас деякі ситуації, коли Консервативні застарілі погляди медичної спільноти не дають можливість використовувати міжнародні стандарти надання медичної допомоги. Ці порушення ми фіксуємо, документуємо, складаємо окремі доповіді правозахисних організацій. І, звичайно, от як Аня вже наголосила, найчастіше ці ситуації розв'язуються на рівні поліклініки чи міського районного управління охорони здоров'я. Те, що стосується питань побутових, але в тому числі правових, теж є важливим сегментом, тому що, на жаль, у нас ще не настільки розвинута, скажімо, практика чи там розуміння пацієнта, що він завершує своє земне життя, і пацієнту дуже часто не повідомляють про діагноз і обмежений прогноз життя, а скоріше повідомляють родичам. Людина часто полишена можливості закінчити свої побутові справи. Наприклад, люди, які навіть знаходяться в хоспісі, ми зустрічаємо таких пацієнтів, вони вважають, що вони там перебувають на тиждень, на два, але прогноз насправді життя від лікаря, від лікарів є там тиждень. І людина не встигає написати заповіт, людина не встигає передати частку бізнесу, якщо такі є. Людина не встигає завершити в тому числі питання, пов'язані з стосунками в родині, з кимось попрощатися, в когось попросити пробачення, побачити своїх рідних, які дуже далеко, з якими якісь були порушені зв'язки. Але в тому числі і юридичні аспекти, тому що ви прекрасно розумієте, в наш час економічні і побутові речі є важливими, і тому, наприклад, людина помираюча хоче відписати свою квартиру своїй дочці чи там синові, а після, але не знаючи свого діагнозу, не роблячи такої, такої речі, не, не залучаючи правозахисників чи юристів, після смерті пацієнта починаються судові тяганини. В тому числі у нас є прецеденти зафіксовані, коли такі майнові претензії були, представлялися і головним лікарям хоспісів, що неначе ви викликали нотаріуса, людина писала заповіт, відписуючи певне майно, але ж ви використовуєте наркотичні речовини, то ми, ми будемо неначе мати претензії на чи наскільки людина була у чистій свідомості, приймаючи такі рішення. Тому, тобто, тут є дуже велика кількість аспектів, тонких таких нюансів, не тільки чисто правозахисних, як права людини, пацієнта і доступ до знеболення, але в тому числі побутові, щоденні, але теж важливі для конкретного пацієнта і конкретної родини.
Я ще хочу зазначити, що проблеми, наш проект намагався також вирішити, ну, наскільки була можливість, проблеми розширення мережі хосписних закладів і бригад паліативної допомоги. В рамках проекту за підтримки Євросоюзу нами було створено завдяки локальній адвокації п'ять таких бригад в різних містах. А, але питання самої інфраструктури залишається дуже гострим. Точно в Україні не підрахована кількість ліжок паліативних. Ну, за останньою інформацією, це біля півтори до двох тисяч паліативних ліжок. Хоча за рекомендаціями ВООЗ їх має бути чотири з половиною. Ми знаємо, що вісімдесят відсотків хворих паліативних, вони б хотіли завершити своє життя вдома. Звісно, бувають ситуації, коли такі біль, які не тамуються вдома, або треба дуже специфічний догляд, або людина є одинокою, і, і тоді вона потребує стаціонарного лікування. Але в Україні слід розвивати мережу служб паліативної допомоги на дому. І тут також виникають низка питань такого нормативно-правового характеру, тому що ця служба паліативної допомоги на дому, вона не може функціонувати там при поліклініці, скажімо, при первинній ланці. І е, тільки завдяки е, добрій політичній волі там керівництва якоїсь області чи міста можливо створити таку службу, не маючи хоспису. А в принципі всі, е, ну, всі інші, якби в нас немає законодавства, яке б зобов'язувало управління охорони здоров'я вирішити проблему надання паліативної допомоги на дому. А навіть для стаціонарів, у нас є стаціонарні заклади, деякі з них є навіть і такого високого європейського рівня, але штатні розписи, які в нас затверджені законодавством, вони також не відповідають потребам паліативних хворих. Не вистачає доглядальниць, немає клінічних соціальних працівників і, в принципі, не може бути. Тому є велика надія, звісно, на реформу, яка дозволить вже головним лікарям якось вирішувати свої питання штатними розписами. Але також є велика і потреба в тому, щоб держава розробила і клінічні протоколи, і, і окремі по нозологіям, і загальні знеболення, і що і взагалі створила систему, яка б дозволила розвиватися такому напрямку, як паліативна допомога.
Окреме ще питання у нас виникає щодо організації паліативної допомоги дітям. На сьогоднішній момент це взагалі не визнана проблема в Україні. Ми зараз підтримуємо ряд заходів в різних регіонах, які присвячені саме зверненню уваги на таку категорію діток. Дитяча паліативна допомога відрізняється від дорослої тим, що вона є меншою когортою спеціально пацієнтів, але в тому числі тому, що там є менша кількість онкологічних хворих. Тобто ми говоримо в більшості випадків про діток, які мають неврологічні вроджені вади. І тут ця категорія дітей, вона ділиться так само на дві. Одна перебуває в спеціалізованих будинках дитини Міністерства охорони здоров'я, і ці дітки позбавлені піклування батьків. Інша когорта дітей лишається в родинах, тому що родина від них не відмовляється, вони дуже опікуються своїми дітками, але зустрічаються з рядом перепон і проблем. На жаль, найчастіше так складається в сімейній ситуації, не завжди, але таку маму, яка не покидає свою дитинку, покидає тато. Так стається. І от мама прив'язана фактично до своєї хворої дитини, полишена можливості активної соціального якогось життя чи роботи, буде доглядати. Але догляд є складний. І от якраз в цьому питанні мала би функціонувати служба паліативного догляду для дітей, в тому числі вдома. Мали би існувати стаціонарні заклади паліативної допомоги, де в тому числі надається така програма, як соціальний відпочинок, коли родина може залишити свою дитинку на, наприклад, тиждень чи два, аби відпочити, аби поїхати чи зробити ремонт. Тобто це, це все нормальна система, яка би мала бути в Україні. На сьогоднішній момент у нас така потреба існує до, для сімнадцяти з половиною тисяч дітей щорічно. На жаль, з, знов-таки в Міністерстві охорони здоров'я у нас не існує дуже чіткої статистики, яка би визначала когорти нозології діток, які потребують такого догляду. І що найголовніше, у нас нема жодного документу, який би регулював організацію надання дитячої паліативної допомоги. У нас немає на сьогоднішній момент клінічного протоколу лікування больового синдрому у дітей, а він так само відрізняється, як у дорослих. І найскладніше питання сьогодні в Україні – у нас відсутня дитяча форма морфіну, яка мала би бути. Тому що дитяча форма морфіну – це є сироп, вона є тим самим життєво необхідним лікарським засобом, який визначає Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто це ще такий дуже великий пласт роботи. Єдиний дитячий хоспіс відкритий у нас в місті Надвірна Івано-Франківської області. У нас існує в Києві телефонна гаряча лінія «Паліатив», яка називається, коли можуть батьки звертатися і консультуватися з певних питань. Чому в Києві виникла ця ідея створення лінії? Тому що насправді дуже багато онкологічних саме діток направляються як в лікарню Охматдит, так і в Національний інститут раку з різних регіонів, і батьків необхідно консультувати, як поводитися зі своєю дитиною. І, звичайно, питання доступу на сьогоднішній момент таких дітей до знеболення дуже складне, тому що таблетована форма морфіну може бути призначена виключно з трьох років, а ін'єкційна – це завжди е, ще одна, ну, скажімо так, е, Це ще один біль, це додатковий біль для пацієнта, коли особливо маленького пацієнта, якому роблять додаткову ін'єкцію. Плюс наші лікарі так само бояться назначати такі препарати, цю групу. Більше того, існувала до певного періоду в медичній спільноті думка, що у дітей не існує больового синдрому, оскільки в них не сформована нервова система. На жаль, це неправда, тобто дитинка з самого народження так само відчуває больовий синдром, її так само болить, просто вона не може про це сказати. Як і не можуть сказати за себе більшість паліативних пацієнтів. Тому саме от діяльність громадських організацій, вона вкрай важлива з точки зору саме правозахисних організацій, для того, щоб голос цих людей все-таки він був почутий. У нас є питання?
Ну, ще один мій колега з міста Виноградів просив розповісти про їхній позитивний досвід. Справа в тому, що в, в, міжнародні донори за програмою тристороннього співробітництва Польща, Україна, Білорусь підтримували і розбудову інфраструктури в Україні, в тому числі інфраструктури медичних закладів. І от в рамках цієї програми в місті Виноградів побудовано центр паліативної допомоги, який може стати зразковим взагалі для всієї України, тому що там передбачено і дорослі ліжка на двадцять п'ять осіб, і п'ять дитячих ліжок, там передбачено функціонування при ньому кабінету знеболення,
Виїзної служби.
виїзної служби. Тобто це мав би бути зразковий заклад, який потім міг би свій досвід поширювати і на всю територію України, тому що у нас навіть хосписи не, не в кожній області. А, і зараз заклад потребує єдине дофінансування на десять відсотків з державного бюджету, тому що дев'яносто п'ять відсотків громадські діячі знайшли, залучили, побудували. От. І також виникає питання на, що, на рахунок тих же самих штатних розписів, для того, щоб зробити діяльність цього центру дійсно такою, яка б задовольняла потреби хворих, треба змінювати штатні розписи. Питання взагалі визначення державної стратегії розвитку паліативної допомоги, якою міг би керуватися такий центр, можливо, він би став взагалі на всю Західну Україну. І питання управління медичним закладом, тому що у нас традиційно медичними закладами керують лікарі, а мали бути менеджери, які мали економічну освіту, вміли залучати гроші на функціонування і забезпечення максимально якісних умов. Дякую.
Питання?
Христина Срібняк, Українське радіо. У дві тисячі дванадцятому році, якщо я не помиляюсь, мали розробити стратегію розвитку паліативних хворих та хоспісів. Чи було це зроблено? Тому що ви зараз зауважили, що це треба зробити, напевно, не було зроблено.
Угу.
Справа в тому, що, мабуть, в дванадцятому році ще хотіли зробити національну програму, але ну, національні, національні програми зараз не будуть прийматися, а стратегію фонд відродження організував, зібрав всіх активістів, які працюють в паліативній допомозі. Ми всі вносили свої пропозиції щодо стратегії, розробили її. А далі на доопрацювання з Раїса Олександрівна, яка, маємо надію, що приєднається до нас, очолила робочу групу, яка працює над доопрацюванням стратегії, після чого вона буде, ну, лобіюватися і прийняття Кабміном.
Ну, стратегія була розроблена, але вона була розроблена громадськими організаціями. На рівні Кабміну вона затверджена не була. На сьогоднішній момент ми е, зрозуміли, що е, от законодавча база вона була змінена, вона неначе досягла певного, знаєте, балансу і розуміння, і було внесено положення про паліативну допомогу в закон про основу законодавства. Але е, дійсно ми провели стратегічне планування, зараз документ уже на виході. Е, Спільно з громадськими організаціями ми проробили частину, яка стосується і робочого плану щодо розширення мережі закладів і тому подібне. Тому я дуже сподіваюся, що це буде найближчим часом, оскільки це була в тому числі одна із рекомендацій Уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо стандартизації і, і розвитку системи паліативної допомоги, тобто мусить бути національна стратегія. Нема питань? <laughs> Добре. Все, дякую вам дуже тоді.
Ну, я думаю, контакти вказані. Якщо якісь виникають запитання, то звертайтесь, будь ласка, до нас, <laughs> ми скажемо.